Готуємо налисники. Це ті самі млинці, але з сирною начинкою. Кожен готує за власним рецептом. Моя бабуся, царство їй небесне, додавала ще й крохмаль, але ми обійдемося стандартною класичною рецептурою. Приготуємо начинку: 350 г творогу, плюс 2-3 столові ложки цукру чи цукрової пудри, додавайте за смаком, плюс ванільний цукор. Збиваємо занурювальним блендером. Якщо будете запікати, в даному випадку я буду запікати, то додавайте ще яйце. Якщо ні, воно нам не потрібно. Замочіть родзинки в воді, відтисніть та додайте до яєчно-сирної маси. Перемішайте ложкою, накрийте харчовою плівкою та відправте в холодильник. Кількість родзинок обирайте за смаком. Готуємо тісто. В тарілку вбиваємо 3 яйця курячих, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру, плюс 2-3 столові ложки цукру. Додавайте за смаком. Збийте вінчиком. Бажано до розчинення цукру. Плюс 50 мл соняшникової олії без запаху. Перемішайте вінчиком. Просійте окремо 250 г пшеничного борошна. В яєчну масу влийте 550 мл молока. Частинами всипайте просіяне пшеничне борошно та перемішуйте. Плюс дрібку мускатного горіху. Перемішайте до однорідної консистенції, бажано без грудочок. Тільки один раз на початку пательню легенько змажте олією. Поставте на мінімальний вогонь, нехай нагрівається, сковорідка повинна бути гарячою. Консистенція тіста повинна бути такою, як на відео. Перед кожним вливанням на сковороду перемішуйте. Підготуйте окрему тарілку для складування млинців. Обсмажуйте млинці з обох сторін до золотавого кольору. Візьміть скляну форму. Підготуйте наші млинці. Візьміть дерев'яну дощечку. Витягніть з холодильника начинку. Викладайте млинець, в нього сирну начинку. Загортайте, як показано на відео. Краї загортайте всередину. І скатуйте в трубочку. Скляну форму щедро змастіть вершковим маслом. У неї ми будемо викладати готові налисники. Решту млинців можете з'їсти. Як самостійна страва вони ідеальні. Переклали начинені млинці та змастили їх вершковим маслом кімнатної температури. Загорнули верх фольгою. Кількість масла беріть за смаком. Поставити в розігріту духовку на 40 хвилин. Температура духовки 160 градусів Цельсія. Після проходження цього часу дістати налисники. Одна з традиційних страв української кухні готова. Подавайте зі сметаною чи іншими соусами. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!